За даними західних ЗМІ, вибори в Україні можуть відбутися вже у липні 25-го року. На тлі цих новин у Центральній виборчій комісії розповіли, у якій послідовності пройдуть парламентські та президентські вибори, і які шанси на балотування за законом мають Олексій Арестович та Валерій Залужний. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Видання «Економіст» із посиланням на власні джерела в українському уряді повідомило, що минулого тижня президент Володимир Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати вибори після повного припинення вогню. За даними Bloomberg, у США вважають, що вони могли б досягти миру в Україні до Великодня, 20 квітня. Хоча думки джерел в Україні з приводу точних термінів розходяться, більшість кажуть, що Зеленський нібито націлений на проведення виборів вже цього літа. Журналісти зазначають, що перше підтвердження виборів може бути напередодні або ж безпосередньо 5 травня. Саме ця дата є крайнім терміном, коли парламент може проголосувати за продовження воєнного стану, що спливає 8 травня. Скасування положення є першим необхідним етапом для початку виборчого процесу. В уряді вважають, що Володимир Зеленський не зацікавлений у затягуванні виборчого процесу, адже прагне застати зненацька суперників і балотуватися без опору. Крім того, тривала кампанія може просто розірвати країну на частини. Враховуючи, що закон вимагає щонайменше 60 днів для агітації, найбільш рання можливість виборів – початок липня. Втім, на думку деяких посадовців, перша передвиборча кампанія повинна тривати 3 місяці. Мовляв, саме стільки часу знадобиться виборчим органам, щоб відновити списки виборців. З огляду на це, першими в Україні відбудуться все ж парламентські вибори, адже за діючими нормами на них дається лише 60 днів. Водночас, за словами голови ЦВК Олега Діденка, після завершення війни комісії буде потрібно набагато більше часу на підготовку голосування, ніж прописано у законі. Зокрема, зайвий час знадобиться для ухвалення закону про особливості проведення післявоєнних виборів. На тлі розмов про переобрання глави держави у українців виникли запитання і щодо ймовірних кандидатів у президенти України. За чутками, серед них може бути одіозний блогер-втікач Олексій Арестович та екс-головком ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. В інтерв'ю «Українській правді» Олег Діденко пояснив, що особи, які не проживають в Україні на постійній основі, не можуть балотуватися ні на президентських, ні на парламентських виборах. Встановлені законом допустимі терміни для перебування за кордоном складають 180 днів протягом року і до 90 днів за один виїзд. Дія воєнного стану в даному випадку не надає кандидатам жодних поблажок. Значення мають лише причини для перетину кордону. Так, людина, яка виїхала з України у відрядження, має право висувати свою кандидатуру на пост президента, а ті, хто покинув батьківщину без поважних причин – ні. Зауважимо, що Валерій Залужний як посол України дійсно часто перебуває за кордоном у відрядженнях. Втім, за словами Діденка, посольство в іншій державі – це фактично територія України. Своєю чергою Арестович виїхав з України ще у 22-му році і досі не повернувся. З цього випливає, що перший має законні підстави балотуватись, а другий – ні.
Владімір Путін і Дональд Трамп фактично самоусуваються з переговорного процесу щодо врегулювання ситуації в Україні. Обидва лідери обрали для цього схожу тактику, висунувши Києву нереалістичні умови для укладення мирної угоди. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. 27 березня на Арктичному форумі у Мурманську Владімір Путін вчергове оголосив президента України та всі українські органи влади нелегітимними і заявив, що тепер не розуміє, із ким підписувати мир. Виходом із ситуації в Кремлі бачать встановлення в Україні тимчасового управління і проведення виборів. За задумом росіян, на чолі цих управлінців повинні бути ООН та деякі неназвані країни. Вишенькою на торті миротворчих заяв Путіна стала обіцянка добити українські війська. Де-факто позиція Росії наразі виключає будь-які перемовини з чинною українською владою. А враховуючи нереалістичність ідеї з тимчасовим правлінням та проведенням виборів під час війни, унеможливлює укладення мирної угоди загалом. Логічним кроком з боку США у відповідь на ці закиди став би тиск на Росію для стимулювання її договороспроможності. Натомість Дональд Трамп вирішив піти іншим, вже звичним для нього шляхом посилення тиску на Україну. Так, за даними нардепа Ярослава Железняка, в новій редакції угоди про корисні копалини та рідкісноземельні метали, яка є однією зі складових переговорного процесу, з'явилися вкрай спірні пункти. Зокрема, тепер США вимагає створення органу управління фонду з 5 осіб, де троє представників Америки матимуть право вето. Крім того, тепер договір поширюється і на українську нафту та газ. Вкладом з боку штатів вважатиметься допомога, надана Києву з 22-го року. Водночас про жодні гарантії безпеки в угоді не згадується. Железняк зазначив, що у цьому драфті американська сторона зробила кілька кроків назад, і даний варіант угоди є невигідним для України. Заявивши про невідворотність настання миру в Україні за його каденції, Дональд Трамп загнав себе у пастку, і Кремль це чудово розуміє. Владімір Путін у цій ситуації не має програшних варіантів. Він або отримає від США все, чого забажає в обмін на припинення війни, або ж продовжить окупацію України, що і так входило в його плани. Вашингтон не може дозволити собі ані задовольнити усі забаганки Путіна, ані розписатися у власному безсиллі щодо врегулювання конфлікту. Єдиним виходом із ситуації, на думку Трампа, є перекладання відповідальності за зрив мирної угоди на Україну. Зробити це можна, висунувши Володимиру Зеленському умови, на які той точно не погодиться. Втім, судячи з усього, обрана Путіним і Трампом тактика є цілком прозорою для української влади, а тому розглядати відверто поразницькі та шкідливі для себе умови в Києві не налаштовані. Радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин, реагуючи на заяви Путіна, зазначив, що диктатору варто приймати пігулки для активізації мозкової діяльності, натякнувши на неадекватність його пропозицій. Також Литвин заявив про порушення Росією енергетичного перемир'я і нагадав, що відповідальність за запобігання цих атак, як і покарання та порушення домовленостей, лежить на США.
У 2025 році середня зарплата в Україні складає понад 25 тисяч гривень. Втім, за цим середнім арифметичним значенням стоять мільйони пересічних українців, які отримують мінімалку у розмірі 8 тисяч гривень, та посадовці держорганів, що декларують оклади на рівні 230 тисяч гривень на місяць. Докладніше про те, в яких структурах середній оклад працівників сягає 90 тисяч гривень і скільки за рік заробила сім'я президента Володимира Зеленського, далі. Підписуйтесь на наш канал. В Україні середня зарплата чиновників центральних органів влади складає понад 50 тисяч гривень, а деякі можновладці заробляють більш як 200 тисяч гривень, пише обоз.UA. Нацкомісія з питань енергетики та комунальних послуг чи не єдиний держорган, у якому немає жодної відкритої вакансії. Секрет успіху у тому, що у лютому 25-го року середній оклад тут складав 90 тисяч гривень. Це найбільша середня зарплата серед усіх органів влади. Так, Олена Верес, головна спеціалістка сектору із питань запобігання та виявлення корупції, що вважається однією з найнижчих посад, задекларувала середню зарплату за минулий рік у розмірі 89 тисяч 448 гривень. А от голова комісії Юрій Власенко за грудень відзвітував про оклад у розмірі 236 тисяч 475 гривень. Своєю чергою начальниця управління комунікацій Нацкомісії, керівниця середньої ланки Іванна Майстренко задекларувала за минулий рік зарплату в розмірі 148 тисяч 795 гривень на місяць. Загалом, за даними журналістів, у центральних держорганах за рік зарплати урядовців зросли на 15,8%. Наприклад, у Тетяни Бурбоят, яка працює головною спеціалісткою у Мінстратегпромі, середня місячна зарплата зросла на 26,1%, а у її колеги Наталії Каратєєвої на такій самій посаді у Міністерстві молоді та спорту на 31,5%. У відкритому доступі є й декларація президента України Володимира Зеленського. У 2024 році доходи його родини складалися із заробітної плати, банківських відсотків і доходу від надання власної нерухомості в оренду. Згідно з документом, оприлюдненим Офісом президента, доходи глави держави та членів його сім'ї минулоріч склали трохи більше 15 мільйонів гривень. Найбільший прибуток принесли надходження від погашення облігацій внутрішніх державних позик, що склали 8 мільйонів 585 тисяч гривень. В Офісі президента зазначили, що збільшення доходів родини Зеленського порівняно з попереднім роком відбулося завдяки відновленню надходження повної суми орендних платежів. Інших суттєвих змін щодо активів, нерухомого майна чи транспортних засобів у родині президента України минулого року не відбулося. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.